Пару дней назад привезли меня сюда и сказали: «П- проси. У них четыре или пять колясок э, здесь.
Утримували у підвалі та змушували жебракувати. Одеські поліцейські затримали групу осіб за вербування та експлуатацію громадян. Наразі слідству відомо про дев'ятьох потерпілих, на кожному з яких зловмисники щодня заробляли до тисячі гривень. Правопорушникам повідомлено про підозру. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Злочинну діяльність трьох місцевих чоловіків викрили та задокументували слідчі відділення поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за оперативним супровідом співробітників управління міграційної поліції, Головного управління національної поліції в Одеській області під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси.
Якому запропонував здійснювати вербування переміщення людей, які перебувають у уразливому стані.
Правоохоронці встановили, що задля власного збагачення зловмисники, вступивши у змову, підшукували на вулицях міста громадян без постійного місця проживання та вербували їх для жебракування.
Затримано особу, підозрювану у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України.
Спільники утримували людей у підвалі орендованого будинку, консультували щодо роботи та забороняли самим покидати приміщення. При спробі втекти до них застосовували психологічний тиск та фізичну силу. Вранці завербованих громадян на автомобілі відвозили у громадські місця з великим скупченням людей. Саджали в інвалідні візки і до вечора вони жебракували. Впродовж усього дня за працівниками спостерігали, а ввечері забирали у них всю виручку та відвозили до підвалу. Більшу частину виручених коштів зловмисники ділили між собою, а решту витрачали на харчі для робітників та обслуговування автомобілів. За місцем утримання завербованих чоловіків і жінок та мешкання правопорушників, а також транспортних засобах, якими вони користувалися, слідчі провели санкціоновані обшуки. В якості речових доказів вилучили гроші, мобільні телефони, чорнові записи із зазначенням прибутків, інвалідні візки, документи громадян та інші речі, що мають інтерес для слідства. Автомобілі помістили на арешт майданчик.
Під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси ми затримали фігурантів та повідомили їм про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Спасибо большое полиции, что освободили меня с этого ада.